Зупинення судового провадження у цивільній справі у зв'язку з проходженням стороною по справі військової служби. До уваги діючих військовослужбовців, щодо яких наявні судові позови в цивільних справах. Якщо щодо вас подано цивільний позов про стягнення заборгованості банком чи іншою фінансовою установою, інший позов і такою судовою справою ви не маєте змоги займатися, рішення є. Зокрема, в силу вимог пункту другого частини першої статті двісті п'ятдесят першої Цивільного процесуального кодексу України суд зобов`язаний зупинити провадження у справі у разі перебування сторони або третьої особи, яка заявляє самостійні вимоги щодо предмета спору у складі Збройних сил України або інших утворених відповідно до закону військових формувань, що переведені на воєнний стан або залучені до проведення антитерористичної операції. Як відомо, указом Президента України номер шістдесят чотири дроб дві тисячі двадцять два від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого в Україні з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року введений воєнний стан строком на тридцять діб. В подальшому вказаний строк неодноразово продовжувався та на час підготовки даного відео в Україні діє воєнний стан. Тобто у разі наявності судової справи щодо вас, враховуючи поточну судову практику, необхідно подати до суду належним чином обґрунтоване клопотання, яке потрібно підкріпити відповідними письмовими доказами. Для цього необхідно наступне. У військовій частині, в якій ви проходите службу, отримати: перше. Довідку про те, що ви проходите військову службу в складі військової частини, яка переведена в воєнний стан і бере безпосередню участь в здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки та оборони, відсічі і стримуванні збройної агресії Російської Федерації на території України, а також обов'язково, друге. Витяг із наказу по особовому складу щодо призначення вас на посаду, на якій ви наразі перебуваєте. Однієї довідки недостатньо. Клопотання про зупинення провадження по справі на підставі зазначеного пункту статті Цивільно-процесуального кодексу України разом із вказаними письмовими доказами в порядку, встановленому Цивільно-процесуальним кодексу України, скерувати до відповідного суду. Це ви можете зробити або ж самостійно, або ж звернувшись за відповідною правовою допомогою до відповідного фахового адвоката. На час проходження вами військової служби судову справу щодо вас має бути зупинено із вказаних законодавчих підстав. Проте варто врахувати, що в судовій практиці є випадки відхилення судами подібних клопотань, враховуючи складність справи, поведінку сторін, предмет спору тощо. Відтак, клопотання про зупинення судового провадження має бути належним чином обґрунтоване і підкріплено належними доказами.